Вітаю, товариство! В продажу у нас з'явився такий красень B M W п'ятої серії в G-кузові, в темному кольорі. Автівка з Європи з двохлітровим дизельним двигуном. Це є плагін гібрид, м'який гібрид в М-пакеті, в М-пакеті, в Shadow Line. Дуже-дуже-дуже гарно виглядає. На оригінальних легкосплавних дисках з абревіатурою М. Ось подивіться, яка краса. Кузов авто вторинно ніде не фарбувався. Єдине, що було перелаковане праве заднє крило, показує сто шістдесят — сто п'ятдесят мікрон. Тобто там навіть шару фарби не було, то був перелак. По автівці жодних зауважень немає. Її пробіг становить шістдесят одна тисяча кілометрів. Хто собі шукає нормальну тачку на довгі роки, будь ласка, вона в нас є. Клієнт залишив її на комісію, можемо її продати. Це не є якась Америка ДТПшна чи віджата тачка з інших країн, до якої інколи навіть не хочеться вже підходити, навіть на такому пробізі, на такому віці. дві тисячі двадцятий рік, в комплектацію її входить датчики світла, датчики дощу, емочне кермо з підкермовими пелюстками, з підігрівом керма. Подивіться, як гарно воно все виглядає. Ніде ніяких пошкоджень по автівці немає. Цифровий щиток приладів з навігацією і з усіма сучасними опціями та асистентами, датчики світла, датчики дощу, чорна стеля, ламані сидіння ось такі крутезні, здоровенний дисплей на центральній консолі, мультимедіа, старт-стоп, двозонний клімат, підігріва сидінь, режими їзди, спорт, комфорт та еко. Подивіться, як це все гарно виглядає, ніде нічого не зачухано, сидіння як, ну, фактично стан нового автомобіля. Рідко такі насправді з'являється. Плюс ще, якщо автомобіль з Європи, а не з Штатів, ну то це взагалі можна собі спокійно розглядати. Чудова резина Goodyear, диски ніде бордюрок не мають. Ось тут хіба що трішки, але, а, ні, це бруд. Це навіть не бордюрка. Тобто, ну, взагалі, пошкоджень якихось по кузову я не бачу. Дуже крутезний автомобіль, насправді. Вартість її становить п'ятдесят одна тисяча доларів. Придбати автівку можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти або за повну вартість.
Оглянути місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Майданчик хапає авто. Ось так воно все дуже крутезно, дуже круто виглядає. Тому залітайте, кого цікавить. Перед тим бажано зателефонувати. Комплектацію я тут втомлюся вам всю перелічувати. І, до речі, вона на повному приводі. Отже, підсумовуючи, що ми маємо? G-кузов, двадцятий рік, Європа, м'який гібрид з двохлітровим дизельним двигуном, xDrive в М-пакеті, в Shadow Line, ціна п'ятдесят одна тисяча, залітайте. Пасічна сто двадцять сім, майданчик Хапай авто. Купуйте. п'ятдесят одна тисяча, машина ваша. До зустрічі!